Друзі боялися йти додому, бо думали, що їх сильно насварять мами. Фред розповів, що має флакончик парфумів, який він подарує мамі на Різдво. Хлопець сподівався цим задобрити маму та підняти їй настрій. Оскару сподобався запах парфумів. Фред зайшов до взуттєвої крамниці і купив там дещо за кошти, зароблені на продажу ялинок. Після прогулянки на затоці Фред пішов додому. Мама досі була на роботі, тому він сам зварив суп. Він мовчки поклав лист зі школи на стіл і чекав маму. Втомлена мама дуже зраділа, що Фред приготував суп. Але перед вечерею він попросив прочитати догану. Читаючи листа, мама аж заплакала. Виявилось, що вчителька написала, що пишалася би вчинком Фреда. Після вечері хлопчик знову пішов поговорити з татом. Він розповів, що залишив у парті Ельси записку і подарунок, сподіваючись, що вона не стане його читати перед всім класом. Але тато не мав сьогодні багато часу на розмови.